Як ж нам поститися, щоб піст наш був правильним? Святий преподобний Варсонофій Великий говорить, що треба себе кожного разу іспитувати, чи правильно ми ведемо свій піст. Перше, чи ми не надміваємось від того, що ми постимось. Друге, це те, чи ми не впадаємо в чрезмірність. Чи вистачає нам сил провести весь день? І чи не тому, що якщо ми це нарушаємо, наша душа ослабіває, і враг має можливість діяти на неї. Приходить роздраження, гнів, і втрачається ціль поста.
Имя Твое паче всякого и от всех колен небесных и земных
Слідуюче важливе розуміння для нас, самі види поста — це зовнішній і внутрішній. Зовнішній піст заключається в тому, що людина має допомогти душі через своє тіло, привести тіло в такий стан, щоб він був помічницею душі.
Исцели ны, якоже исцелил еси сребролюбивую душу.
Це поклони,
да вопием Ти в умилении, зовуще:
прочитання молитвословій, стояння на службах, питтї і взагалі у всьому іншому, зовньому. Зовнішній піст має бути як рабинею духовного поста. Якщо він ведеться неправильно, тоді Паїсій преподобний Святогорець говорив, що він подібний диравому кориту, яке нікому не потрібне. В чому ж заключається внутрішній піст? В тому, щоб по мірі своїх сил укрощати своє серце від злопам'ятства, від зависті,